Максим Бондаревський, полтавець, цьогоріч взимку захопився аеровідеозйомкою. У творчому доробку чоловіка уже є фільми та фотографії з квадрокоптеру. Максим Бондаревський говорить, займатися зйомкою з висоти пташиного польоту небезпечно, проте цікаво.
В первую очередь у меня безопасность, опасно летать. Ну и, в принципе, вот когда уже начинаю монтировать, уже вот мысли такие позитивные появляются о том, что вот получится классный материал, красиво будет. А полеты, ну, классно, интересно, весело.
Але зараз аеровідеографу не до веселощів. Обурений чоловік розповідає, кадри із його фільму «Полтава з висоти пташиного польоту» незаконно використовують міський голова Олександр Мамай та представники політичної партії «Совість України». Їх вони демонструють пенсіонерам перед роздачею цукру, а дозволу на трансляцію у автора ніхто не питав. Чоловік прагнув знайти вихід із ситуації мирним шляхом, але представники партії його звернення ігнорували. Ця ситуація Максима Бондаревського не влаштовує, тому він звернувся з позовом до Октябрського районного суду міста Полтави. Чоловік зазначає, усі необхідні документи у нього є, тож сподівається, що незабаром доб'ється справедливості.
Сегодня у меня есть позовна заява с огромным количеством додатков. Это у меня есть и запись видео того, как демонстрировали видео в офисе партии «Совесть Украина». У меня есть запись ихнего видео с YouTube. У меня есть запись моего видеоролика. У меня есть исходные материалы, из которого я создавал это все. Копии там, соответственно, почтовых чеков, потому что я им претензию отправлял. Также буду подавать сегодня так называемую заяву про забезпечення позовних вимог, в которой будет указано о том, чтобы до решения суда им запретить использовать это видео.
Ганна Андрієнко, заступник голови Октябрського районного суду міста Полтави, говорить, таких звернень за 15 років її роботи ще не надходило. Вона додає, цього ж дня після подачі позову відбудеться авторозподіл справи і вона потрапить до судді.
Суддя ознайомиться з позовом, можливо, сьогодні, можливо, в понеділок, і на протязі декількох днів вирішить питання про відкриття провадження. Якщо заява повністю відповідає вимогам Цивільно-процесуального кодексу, а саме статті 118, 119, сплачений судовий збір, зазначені чітко відповідачі, чітко зазначені позовні вимоги, то справа буде призначена до судового розгляду.
Ганна Андрієнко зазначає, через тиждень полтавець зможе дізнатися, чи відкрито позовне провадження по даній справі, чи залишать її на певний термін для усунення недоліків.